Добрий день, слава Україні і смерть ворогам. Сьогодні я познайомлю вас з людиною, соціологом і журналістом відомим і авторитетним, щоправда, не дуже публічним, але у фаховій спільноті людина, безумовно, користується авторитетом. Більш того, ця людина сьогодні представляє відому соціологіч... відомий соціологічний фонд, який займається серйозними дослідженнями, один з небагатьох, який вартий усілякої уваги. Результати цих досліджень я маю на увазі. І е, ц, він приїхав у Дніпро. Для чого приїхав у Дніпро, зараз ми скажемо. Отже, комунікативний менеджер Фонду демократичних ініціатив імені Ілька Кучеріва Юрій Горбань. Вітаю, Юро. Ми давні приятелі, будемо спілкуватись на ти.
Домовились.
Радий бачити у Дніпрі.
Знову радий приїхати в Дніпро. Причому причина приїзду – це моя особиста ініціатива. Проєкт, який ми виконуємо, він виконується переважно в онлайні, тобто ми проводимо дистанційні ці наші заходи, але приїхати, побачити Дніпро, сходити віддати шану тим, хто загинув під час останнього ракетного обстрілу. Ну і побачити колег, і тебе особисто теж.
Ми, ми протягом дня щільно спілкувалися, було цікаво дуже.
Так, так.
От, по-перше, давай я скажу, що таке Фонд демократичних ініціатив імені Ілька Кучеріва.
Так.
Для мене він перш за все пов'язаний от з цією людиною, якщо можна, ага, отак я покажу. Це пані Ірина Бекешкіна, як на мене, це один з небагатьох українських соціологів з незапланованою просто репутацією, на жаль, покійна, але вулицю її ім'ям в Києві назвали. І я вдячний за цю книжку, обов'язково її прочитаю. Пані Ірина, її досвід, її наукові доробки варті усілякого вивчення. Але знаєш, про що я хотів запитати? От ти сказав, що у Дніпро приїхав, давно не бачив. А я зрозумів, що я Києва не бачив уже понад рік, хоча знімальна група була наша у Києві, але мені якось не пощастило. От скажи, будь ласка, на твій соціологічний погляд, який він зараз в Києві? Знаєш, на п'ятдесят відсотків такий-то, на сімдесят відсотків такий, на сто відсотків от він... Я дуже скучаю за Києвом.
Ну, Київ, Київ... От я живу на проспекті Перемоги, який, до речі, позавчора перейменували в Брест-Литовський, вернули йому назву, або Берестейський.
Угу.
І для мене показник, що Київ живе, Київ відновлюється, це рух на цьому проспекті. Тобто, якщо я...
Угу. Знову затори.
Да, коли я виходжу з свого кварталу і впираюсь в проспект Перемоги, якщо він стоїть, то він, значить, життя в місті є.
Ха-ха-ха! Пізнаю Київ, да.
Ні, ну, але ж війна все одно позначилася, позначилася в чому?
Ну, менше людей на вулицях, от, особливо в вечірні години. А, трошки, знаєте, але що дуже розвинулося, це оці музичні музиканти. Вони розцвіли, вони в кожному переході, вони на кожних майданчиках, біля золотих воріт.
Угу, угу.
І я так розумію, що в них така вже фабрика розваг налагодилась, тому що біля золотих воріт я, скажімо, працюю. Зранку там грає шотландська ця волинка, потім цього волини, шотландську волинку змінює, волинщика змінює дует, дуже класний, хлопці молоді грають на гітарі і на скрипці, далі їх замінює ще, тобто така естафета в кожному переході, і грають, вони не грають, вони грають оптимістичне, вони грають світову класику, вони грають українські хіти.
Угу. Волинщика, да.
І тобто такий підйом самодіяльності я теж це починаю спостерігати. Причому це зима, коли люди, я бачу, руки в хлопців мерзнуть, вони трошечки погріли і далі грають на скрипках і гітарах.
Угу. Да, да, да.
Ну,
Вуличні музиканти в Києві до двадцять четвертого, скажімо так, лютого, безумовно, були присутні, але от так, щоб настільки щільно, да.
так. Повернулись, повернулись, так, так, так.
Е, да, Київ, обов'язково. Хочу, хочу, хочу до Києва. Е, давай про,
Ну, а світла, світла... Було два дні, от ці останні вихідні, коли от я б мене потішило, що не виключали взагалі ніде. Але знову повернулись, холоди прийшли, світло за графіком, слава Богу, і ну, ну більш-менш вже так налагодилося і побут, і люди звикли до цього стану, світло нема. Так що десь так.
е, давай про е, твій про проєкт, з яким ти е, приїхав.
Угу.
Я так розумію, що такі зустрічі, які були у тебе сьогодні, вони відбуваються по, в багатьох містах України. Ти вже об'їхав, ти сказав, що Дніпро – це дев'яте місце, місто.
Так. Угу.
Е, що це за проєкт? Ти спілкуєшся з нашими військовими, з членами їх родин і з переселенцями.
Так. Це, до речі, дуже цікавий проєкт.
Про що спілкуєтесь?
Ми, як соціологічна організація, проводимо опитування, питаємо часто в українців там, на предмет там, історичної пам'яті.
Угу.
Ми запитуємо, наприклад, які постаті в українській історії там є топовими. Да? Ми там називаємо Сковорода і починаємо там Леся Українка, князь Ярослав Мудрий. Тобто ми питаємо про колишнє, да? Або ми питаємо, от, що для вас там Велика Вітчизняна, чи світова, або коли відзначати День перемоги, чи восьмого, чи дев'ятого. Тобто ми йдемо, ходили в ту історію, ретро туди ходили. А оцей проєкт, який зараз ми реалізовуємо, це те, що я називаю «Ми пишемо історію».
Так.
Бо ми питаємо про те, що болить. Ми говоримо про війну. Які люди відчували емоції, наскільки ця війна для них була несподіваною. Це в першому питанні ми запитуємо. Далі, як трансформувалися оці емоції від страху там у багатьох до люті, як сьогодні це звучало слово. А друге тема, велика тема, яку ми обговорюємо, це, я б назвав її віхи війни, що запам'яталось.
Угу.
І запам'яталось, ну, скажімо так, дві крайнощі. Це трагічно, драматичне. І люди тут згадують Азовсталь, і Бучу, і окремі маленькі трагедії. От люди кажуть, у мене вбило там когось. Або я бачив, як сьогодні навіть у Дніпрі жіночка сказала, для мене велика трагедія, що мій кіт британець, який був дуже, мабуть, любимий, він помер від війни, тому що він, коли ці вибухи, і цей котик не витримав. Тобто навіть отакі речі. Тобто ми питаємо про трагічно драматичні моменти віхи цієї війни і говоримо про героїчне, або те, що надихає. І тут згадуються теж такі цікаві історії і подвиги маленьких людей, там чоловік, який не побоявся, вийшов на танк, і подвиг азовців, і перемоги наші під Ки... на Київщині, Херсонщина, Харківщина. Ну і маленькі перемоги, починаючи з острову Зміїний, теж люди згадують, це перший був той посил, імпульс, що ми їх можемо. Ну і руський корабль. А, третій, до речі, це ми питаємо про символи, про людей, які асоціюються з цією війною. І теж така величезна палітра. Отже, ми пишемо нову історію. Те, що зараз нам наговорили і наговорять люди, ми потім це вичленимо у такі, скажімо так, ну, не настанови, як це їх назвати, ну,
Висновки, ана- аналітику.
висновки, аналітику, і яка буде вписана в підручники історії для наступних поколінь.
А дивись, м, мені от складно це уявити, хоча я бачив, як ти працюєш, і е, я, я бачив, як, яка, наскільки це важка праця, тому що є, е, ну, умовно кажучи, соціологія цифр і соціологія рейтингів, де е, ну, кого ви підтримуєте, хто там із світових лідерів, е, вісімдесят відсотків за того, та рейтинг підтримки такий, та це е, зрозуміло.
Угу. Так.
А от те, що той проєкт, з яким ти приїхав, це, я не знаю, це соціологія емоцій, якщо можна е, сказати так. Е, емоції, е, як на мене, ну, я розумію, що є е, певна методологія, але все одно дуже складно з них е, скласти якусь аналітику. Це не математика. Ні. Це емоції, які дуже складно м, вибудувати в якусь схему і систему. Але тим не менш, багато схожих емоцій люди е, переживають.
Ну, дивіться, виміряти цифрами рейтинг довіри чи там якусь там довіри до Євросоюзу, там рейтинг політика. Це достатньо анкета, підходиш до людини, будь ласка, дайте відповідь на ці запитання. Таких анкет ми там тисячами запускаємо. Потім сідає соціолог і своїми формулами соціологічними вони виводять оту там цифру там, підтримки чогось, чи голосування за когось. Те, що зараз я роблю, це фокус-група, тобто це вісім-десять людей об'єднані спільним якимось там соціальним статусом чи географічним. І це не фокуси, це фокус. Фокус, тобто ми беремо якусь тему в фокус і її обговорюємо. І от, е, ну, звичайно, це важко. От мені сьогодні я прийшов з важким серцем, але мені легше від того, що я ніби губка всмоктав у себе оці емоції людей. Були жінки, ну, Бахмутський був у мене зараз респондент. У мене була жінка з окупованого Токмака. У мене були жінки з, з Харкова, з розбомблених хатів. Були люди, які втрачають своїх чоловіків на війні, ви уявляєте. І вони, ну, <laughs> як психотерапевт, люди виговорюються, плачуть. Дуже важко це, да.
Ну, я бачив, як люди плачуть під час твого інтерв'ю. І навіть бійці, які приходили до тебе, ну, вони не плачуть, але я бачив, наскільки от якийсь внутрішній емоційний стан досягає, ну, надзвичайно високої шкали.
Бійці.
А, те, а для тебе це те, з чим потрібно працювати. Це складно.
Працювати...
Це не журналістика, це ще потрібно і проаналізувати.
Е... Ви знаєте, от, оці дев'ять фокус-груп, які я вже от сьогодні там mm-hmm. провів, вони важкі, оці, вони дуже цінні, бо це от живі люди, розумієте? І коли я дивлюся їй в очі, коли вона мені виговорюється, ніби я лікар або якийсь священник, мені легше від того, що цій людині легше. Вона виплакалася, вона виговорилася і, вона, і пішла з легшим серцем. Наживо групи важчі, бо ну, а інші обставини змушують нас проводити ці фокус-групи в онлайні, тобто в Zoom, я бачу людей в моніторі. Ну, звичайно, емо... ступінь контакту менший, людина, мабуть, не зовсім відкривається, коли в такому дистанційно онлайному режимі.
Безумовно, так.
Ну, десь так. Ми проведемо ще дві фокус-групи. Да, до речі, якщо говорити про соціологію оцю якісних опитувань, це фокус-груп, ну, це теж соціологія, тому що цей проєкт передбачає спілкування з людьми Західної України, Схід, у нас Харків був, Ужгород, крайнощі такі.
Да. Угу.
У нас буде Одеса, і туди треба їхати, бо чи, Одеса, Чернігів і Дніпро як серце.
Географічні крайнощі. А, от, отак нам приємно. Я досі не знаю, Дніпро – це Східна Україна, чи Центральна Україна, чи Південна Україна, тому що у нас тут поєднано це все.
Ну, до речі, ми теж так якось, чи до Сходу вас записати, чи до центру. Я кажу, ні, давайте до центру все-таки.
Добре.
Да.
А дивись, ти працюєш от з тією групою, і якщо говорити про те, от мені сподобалось, ти сказав фразу «ми пишемо історію сьогодні», тому що історія – це та річ, яку потрібно фіксувати.
Угу.
Не було б Нестора, при всіх питаннях до Нестора, літописця я маю на увазі, ми багато б чого не знали. От, і ти спілкуєшся з тими людьми, які бачили, які або воюють, або стали жертвами людьми, тому що втратили близьких родичів, або втекли від війни, вимушені були тікати від війни. Більшість населення України, і, безумовно, це на щастя, оцього всього на собі не відчула.
Угу.
І, дай Бог, є велике сподівання, як мінімум, що не відчує. Але ваша задача не лише вже якимось прийдешнім поколінням мовою соціології, да, але в тому числі і мовою емоцій передати ось це, що відбувається сьогодні. Але, очевидно, що і донести до тих, хто, на їхнє щастя, з цим не зіткнувся. Знову, це, це вже місія.
Ну і дивіться, я трошечки там, ну, наперед забіжу і скажу, які тенденції от я вже побачив.
Угу. Да. Ага.
Ну, скажімо, ота трансформація емоційного стану.
Так.
Тобто десь ну, п'ятдесят відсотків людьми, з якими спілкуватися, для них війна стала як грім серед ясного неба. Тобто ніби да, але як це так може бути, щоб...
Я, я сам такий.
От. А, і в цих людей була перша емоція – це страх, це паніка, це жах, це нерозуміння, особливо жіноч, жіночі, жіноча стать. Але кажу, а як зараз? А зараз у них це трансформувалося в лють, в те, що ми переможемо. І... А кажу, а чому? Далі наступний блок – віхи війни. І от е- Зміїний, Київщина, е- оце, мабуть, війде в історію, тому що це ті переламні моменти, насамперед психологічні в сприйнятті населення, які поламали хід війни. Е- Це теж, якби, мабуть, буде цінно для наступних поколінь. Далі ми говорили про людей, які асоціюються. Е, ну, ви знаєте, Най, найчастіше я чую те, що це український народ, таке збірне поняття, що ми, незважаючи схід, захід, там, хто ми, які російськомовні, україномовно, православні греко-католики, ми стали народом.
Угу.
І Путін зробив нашу націю. Друге, волонтерство відзначають, ну, звичайно, З С У, нашу mm-hmm. армію. Тобто збірне поняття, оце хто віде, ну, хто найбільше вніс або з чим асоціюється війна, це народ, армія. Е, ну, серед прізвищ, ну, я знаю, ну, чинний президент згадує, особливо його згадує більше молодь е, і старше покоління. Середнє неоднозначно. От в Дніпрі, до речі, теж. А по закордонних, от скажу, герой, герой всіх опитувань, з десяти людей, восьмеро кажуть про, ну, його вже Джонсонюком назвали, ну, Джонсон зривається у всіх з язика.
Я навіть можу здогадатись.
<laughs> І тому це символи «русский корабль». Єдине, що мам і людей такої інтелігентної там складу напрягають трошки нецензурщина.
А, там...
Кажуть, ну, це ми всі розуміємо, ну, коли там дитина читає, це ми не хотіли, щоб це були матюки вживлені в нашу мову і надалі, і в наш менталітет. Так то ці символи, пес Патрон, а є й трагічні символи, це отой Азовсталь, отой промінь сонця, який прориває цю темряву цих підвалів Азовсталі, привид Києва, ну, тобто ці мемчики всілякі, цигани з транками.
Да-да-да. Ну, безумовно, да. Фермерські війська.
І я думаю, що цей підручник історії буде добре проілюстрований.
А я, знаєш, про, про, про що ще подумав?
<laughs> Матеріалу дуже багато.
Що ще й для міжнародної спільноти, да, е, безумовно, більшість країн Європи е, нас підтримує, але все одно для них це війна десь, от десь, е, далеко.
Да.
Да, ми підтримуємо народ України, але ну, щоб... І оце ще один спосіб, ваша робота, це е, допомогти їм, та і нам самим, власне, зрозуміти цю війну, і ві... головне відчути, от, от якраз оця соціологія емоцій, відчути війну.
Угу.
От мені здає, здається, це задача, якщо вам вдасться, а я сподіваюся, що вдасться, це буде просто гігантська робота і супер.
Да. І ще, що я помітив, що це важливо буде, до речі, тим урядам, міжнародним інституціям, ООНівцям, Червоним Хрестам.
Угу, угу, угу.
Бо є політичний рівень, дипломатія є, де є свої там закони, а є якби думка народу, голос народу. І я думаю, що важливо там і тому ж і німецьким політикам, і французьким політикам, і грузинам почитати, що кажуть люди.
Грузію сьогодні часто згадували, як країна, яка розчарувала.
Та-та-та. І тому ж Гутеррешу з ООНу було б непогано почитати цитати, які висловлює от український народ на адресу тих міжнародних інституцій, лідерів країн.
А і, до речі, цим...
Що ж, е, я, і, от що мені сподобалося, ну я був е, там, час від часу присутній під час роботи е, цих фокус-груп, тому що бігав там з телевізора і, і до тебе.
Сергій,
<laughs> От, е, я помітив, що люди дуже цікавляться наслідком цього спілкування, тому що вони дійсно, я бачив, як людина от починає заводитись, вихлюпувати ці свої емоції, але головне їм не тільки от передати свої відчуття, а ще, а що, який результат. Тому, в усякому разі, у Дніпрі я неодноразово чув, що від тебе так, а коли буде ваша аналітика, мені, будь ласка, покладіть на стіл, <laughs> я хочу знати, в чому я приймав участь.
добре. Ну, по-перше, я вам дякую, що даєте мені трибуну, і завжди, коли ми тут, ви завжди нас гукаєте. Тому
Ми, ми дружимо структурами, скажімо так.
да, вашому каналу величезна велика подяка за допомогу і за підтримку інформаційну. А, як ми впливатимемо? Ну, до речі, цей проєкт, це історична пам'ять, проводимо дванадцять фокус-груп, вичленяємо ці цитати, теми, які найбільше звучать. Далі ми складаємо соціологічну анкету, оце вже, це вже кількісний метод дослідження громадської думки. Запускаємо загальнонаціональне опитування з тими меседжами, з тими темами, які ми пропонуємо. І далі ми, ну, це оприлюднимо. А треба віддати належне українській владі і взагалі нашому демократичному суспільству. Соціологія, чесна соціологія – це інститут впливу, це інститут влади. І читають, дивляться, зважають на рейтинги, на, на ці е, речі, які говорять люди.
Угу.
Тобто я думаю, що десь у квітні ми закінчимо цей проєкт і обов'язково
Можливо, зустрінемося і обговоримо вже оту аналітику, яку ви...
обговоримо. А через тебе всі, починаючи від переселенця, який живе десь на, знім... на зйомній квартирі, його все-таки цікавить. Тобто українці такі.
Мені дуже сподобалася сьогодні ця небайдужість, що ми, ми хочемо результат.
Да, да.
Ми не просто так прийшли, ми хочемо останню крапку у вашому тексті теж прочитати.
У кожній групі, в кожному місті в мене є, так би мовити, там, ініціатор цієї, ну, хто збирав, хто допомагав, і я всім пообіцяв, що от вам адресно прийдуть ці матеріали.
Да. А при нагоді ми ще й оприлюднимо ці, тому що я певний, що це, ну, і це не просто багатий матеріал з наукової дослідницької точки зору, це ще й унікальний матеріал для світу двадцять першого століття, тому що жодна інша країна, на їхнє щастя, такого досвіду не має, але з іншого боку, навіть попри всі жахи війни, якщо ми усвідомимо цей досвід, Боже, який ми ривок в своєму розвитку зробимо. Це от, перемога наша буде просто неймовірною, те, що ми побудуємо після своєї перемоги, в тому числі з вашою допомогою. Я...
Ми тут, до речі, ще важлива річ зачепив. Війна, Оце, що ми зараз переживаємо, вона так зробила, ну, наскільки людські відносини цінними, що цього не, не знають ті, хто не, цього не пережив.
Угу. До речі.
І оця мораль, оця, оця вся трансформація людей, українці вийдуть іншої нації, іншими людьми. І ця трансформація суспільства, людини, вона важлива, мені здається, буде вивчатися <laughs> всіма, всіма, всіма.
Да. Е, я тобі щиро вдячний. Я так е, глядачам відкрию, що ми зараз ефір завершимо, але ми з тобою ще попрацюємо. Ну, по-перше, ми поїдемо на перемогу сто вісімнадцять. А по-друге, е, ну це вже поза твоїм проєктом, але ми поспілкуємося ще з дніпровськими юристами, які об'єднались, які вже співпрацюють, до речі, з міжнародним трибуналом і збирають е, факти злочинів е, москальських убивць.
Угу.
І це те, вони теж збирають матеріал. Можливо, у вас знайдеться спільна мова, і нас очікує, можливо, якийсь ще наступний проєкт. Ну, це вже е, інша розмова. Я тобі щиро вдячний. Я з тобою не прощаюсь, тому що ми ще <laughs> працюємо. От. Але, шановні глядачі, ще раз нагадаю, що у нас був комунікативний менеджер Фонду демократичних ініціатив імені Ілька Кучеріва, яку, який, я ще раз нагадаю, багато років очолювала Ірина Бекешкіна, надзвичайно авторитетний, надзвичайно класна, щира людина, яку ми будемо пам'ятати, яка вже увійшла в історію. І коли вам буде траплятись якась аналітика від імені нащадків, я можу сказати, Ірини Бекешкіної, Фонд демократичних ініціатив імені Ілька Кучеріва, от цим даним ви можете довіряти. Не про кожну українську соціологічну кампанію я таке можу сказати. Можливо, ми якось ще поговоримо про маніпуляції на соціології. Це окрема величезна тема, яку, до речі, якою, до речі, дослідженням займалася пані Ірина. Шановні, радий, по-перше, вдячний нашому гостю Юрію, ще будемо бачитись і попрацювати. Вдячний вам, що були з нами. Якщо вас цікавить аналітика, а я думаю, вона вас цікавить, от вивчайте в першу чергу матеріали, котрі роблять фахівці. Не довіряйте, не буду називати імена, але багатьом блогерам чи публічним особам, які просто там мають, переслідують таким чином власні інтереси. Завжди правильні висновки, висновки гідні довіри роблять лише люди, які фахово цим займаються, як наш сьогоднішній гість. Дякую, Юрію. Дякую вам і слава Україні!